Вітаю вас, мої любі четверокласники! Розпочинаємо перший наш з вами урок з предмету інформатики. Тема уроку – правило безпечної поведінки у кабінеті інформатики, повторення основних прийомів роботи із комп'ютером, складові комп'ютера, інформація та її види. Ознайомимось з новими героями. Привіт! Мене звати Всімік. А як тебе звати? Назвись та розкажи, з яким настроєм ти прийшов на урок, які очікування маєш? Цього року ти знову вирушаєш у подорож чарівним світом інформатики. Інфопланета дуже швидко змінюється, саме через це я буду твоїм путівником. У четвертому класі ми з вами вивчатимемо багато нового і цікавого. А саме такі теми: світ інформації, людина і комп'ютер, мережа інтернет, текстові редактори, графічні редактори, мультимедійні та презентаційні моделі, об'єкти і множини, алгоритми і програмування, проєкти. Деякі теми тобі знайомі, але в четвертому класі ми їх будемо поглиблювати. Отже, що для вас означає слово комп'ютер? Замислились на хвилиночку? Так, це навчання, це спілкування, це відпочинок, це покупки, подорожі, розваги. У підручнику на сторінці п'ять розміщені умовні позначення. Ознайомся з ними, запам'ятай та, закривши підручник, спробуй виконати інтерактивне завдання. Або наведи на ку ар-код і дізнайся більше. Отже, перевіримо. З'єднаємо піктограму, тобто малюнок, із поясненням до неї. Ми бачимо котика-муркотика і ку ар-код. Наступне. Котик з вказівкою і планшетом. Котик з підручником, котик і запитанням. Котик і ку ар-код. Так, запропонуй за допомогою ку ар-коду нам виконати завдання. Наступне.
Отже, котик із запитанням. Це означає, що запитаю чи запропоную завдання. Так, із зірочкою. Тобто завдання повишеної, підвищеної складності. Наступне. Так, підручник, зошит. Що це означає? Це означає, що треба записати ключові слова за темою кожного параграфа. Значення слів, виділених таким шрифтом, пояснені у словнику на сторінці сто вісімдесят шість. Так, і останнє. Розповім, що робитиме на кожному уроці. Так, так тримати. Чудова робота. Рухаємо з вами далі. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що вивчає інформатика, назвемо основні правила безпечної роботи з комп'ютером, перелічимо основні складові комп'ютера, пригадаємо, що таке інформація та які є її види. Поїхали! Слово інформатика складається з двох слів – інформація та автомати. Автомати – це машини, які працюють без людей. Наприклад, торгівельний автомат продає газети, напої, солодощі. Серед автоматів є машини, які можуть обробляти, тобто опрацьовувати інформацію, наприклад, здійснювати складні обчислення, їх називають комп'ютерними пристроями або комп'ютерами. Подивіться, будь ласка, і ми бачимо, так, це мережа інтернет, за допомогою якої ми можемо працювати з комп'ютером, обробляти свою інформацію, а саме обчислювати, малювати, слухати музику, дивитися мультфільми, спілкуватися, шукати інформацію, гратися і читати. Які ж бувають пристрої? Так, це і калькулятори, це і планшети, це і телефон, це і диско води якісь. Добре. Та перше ніж розпочати нашу подорож у країну інформатики, маємо пригадати основні правила поведінки в комп'ютерному класі та під час роботи за комп'ютером. Пам'ятайте, комп'ютер – це складний пристрій, і в роботі з ним потрібно дотримуватись певних правил поведінки.
Увага! Правило перше. Отже, якщо вам доводиться заходити до кабінету інформатики, щоб не зашкодити собі, треба спокійно переміщуватись по кабінету. Наступне правило. Щоб продемонструвати потрібну інформацію на моніторі, я вказую спеціальним вказівником чи ручкою, що вимкнена чи перевернута, а не тицяю пальцем. Так? Наступне. Я не заходжу в кабінет у верхньому одязі та не приношу зайвих речей, щоб не зашкодити техніці та не відволікатись. Правило четверте. Працюючи за комп'ютером, біля нього я розміщу лише навчальні матеріали. Щоб не зашкодити своєму здоров'ю, я рівно сиджу на стільці та не переміщую комп'ютерних пристроїв. Так, щоб не зіпсувати свій зір, тримаю дистанцію п'ятдесят-шістдесят сантиметрів або відстань витягнутої руки. Перевірте себе. Далі дуже небезпечно. Отже, звертаємо увагу, за жодних обставин я не торкаюся проводів та інших незрозумілих пристроїв і забороняю іншим це робити. Ми відповідальні за молодших. Правило восьме. Я ніколи не їм за комп'ютером, бо пам'ятаю, що комп'ютер – це не місце для їжі. І зазвичай я нормую свій робочий час, щоб залишитись здоровим та красивим, роблячи перерви та розминку. Які можуть бути наслідки недотримання правил поведінки з комп'ютером? Так, це зіпсоване наше здоров'я або зіпсована техніка. О, подивіться, як страждає наш герой. Найулюбленішим моїм правилом є відпочинок. Це фізкульт-хвилини.
Om igen. Vem som helst kan vara med, vara med. Så rör på era fötter och, och vicka era höfter och la la la. Gör som vi till denna melodi. Dansar ni om, klappa era händer. Gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen. Det blir en sensation överallt förstås. På festen kommer alla släppa loss. Kom igen, nu tar vi stegen om igen. Rör på era fötter och, och vicka era höfter och la la la. Gör som vi till denna melodi. Så kom och dansa.
Наступне. Ознайомимось з умовними позначеннями підручника. Знов пропоную вам ку ар код і виконати інтерактивне завдання, або зараз ми перейдемо за посиланням і перевіримо. Натискайте на паузу, діти. Отже, гляньте на зображення та поміркуйте, що воно нам хоче сказати, і знайдемо пару. Отже, хлопчик виконує вправу фізичну. Для цього, що він це робить? Так, перерви на розминку він робить. Молодці. Так, треба так. Наступне. Так, хлопчик щось дуже, дуже ритмічне, веселий. Що це означає? Спокійно треба переміщуватися без різких дій. Наступне. За жодних обставин не торкайся проводів. Так, оцей малюночок треба, треба обов'язково бути уважним. Далі ми бачимо дівчинка, яка дотримується яких правил? Правила тримати не туди, це неправильно. Треба було посунути, ось так правильно. Наступне. Роботу треба починати тільки з дозволу вчителя.
І останнє – дотримуватись порядку під час роботи за комп'ютером. Я впевнена, що ви справились, так тримати, гарна робота. Наступне. Продовжуємо. Виконаємо гімнастику для очей. Подивіться на екран і виконайте ці вправи. Ці вправи допоможуть вам зберегти швидкість зору. Вгору, вниз, продовжуємо. Практична частина. Привітайтесь із лептопіком. Під час практичної частини він буде з вами працювати. Який дивний лептопік, так? Отже, нагадайте мені, діти, чи можна вам самостійно вмикати та вимикати комп'ютер? Лише за необхідності та з дозволу вчителя. Актуалізація практична. Клавіша Power. Ось вона, так? Ось так вона виглядає. На ноуті вона знаходиться у верхньому рядочку. На моніторі знаходиться праворуч знизу. Що відкривається перед вами після запуску комп'ютера? Так, робочий стіл. Всі необхідні речі знаходяться в комп'ютері на робочому столі. Це папки, Ці речі мають назви значки або їх називають піктограмами. Кожна веде до потрібної програми чи теки. А з якою програмою ви вже працювали? Так, це у нас програма PowerPoint. Пригадайте, як відкривати потрібну програму. Так, треба на неї що? Навести курсор і лівою кнопкою миші клацнути два рази. Відкривається документ, наприклад, блокнот. В ньому можна писати тексти. Це калькулятор. За допомогою калькулятора можна знаходити значення виразів. Це папка. Отже, її можна розгорнути повністю, або згорнути, або закрити, якщо натиснути на хрестик. Після роботи потрібно вимикати комп'ютер. Це кнопка «Пуск», так, де, натискаючи на неї, відкривається меню, знаходимо завершення роботи і закриваємо. Натисніть на паузу, спробуйте виконати ці дії за, на своєму комп'ютері або ноутбуці. Отже, перед вами завдання, попрацюйте з комп'ютером і зробіть висновок. Знову гімнастика для очей.
Запам'ятайте, інформація – це відомості, зображення, звуки, запахи, знання, новини, які ми отримуємо з довкілля. Джерелом інформації може бути людина, тварина чи предмет. Назвемо органи чуття. Отже, зір. За допомогою цього органу ми з вами сприймаємо колір, форму, розмір. Слух. За допомогою цього органу чуття ми відчуваємо з вами звуки. За допомогою органу нюху ми з вами відчуваємо запахи, дотик, смак. Всю цю інформацію ми отримуємо і відправляємо у наш мозок. Саме завдяки органам чуття інформація ділиться на категорії. Зорова інформація, слухова інформація, нюхова інформація, дотикова або тактильна інформація, смакова інформація. Виконаємо інтерактивне завдання. Натисніть на паузу, наведіть камеру смартфона на ку ар-код і виконайте завдання. А зараз ми перевіримо. Подивіться. Отже, слуховий. За допомогою слуху ми відчуваємо висоту, гучність, ритм, чіткість і тембр звуку. Зоровий. Яскравість, розмір, колір, форма. Дотиковий. Тиск, текстура, форма, температура.
Так, ми можемо відчувати за допомогою дотику тепле чи гаряче, шершавий чи гладенький. Так, за допомогою нюхової ми базові запахи, смаковий, кислий, солодкий, гіркий та солоний. Отже, ось так. Рішення правильно знайдено. Наступне. Підсумок. Отже, які існують правила, навіщо? Як правильно вмикати та вимикати комп'ютер? Які правила роботи за комп'ютером допоможуть зберегти здоров'я та комп'ютерну техніку? Як людина сприймає інформацію? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. До нових зустрічей! Ви просто молодці! Так тримати! Гарного всім настрою і мирного та легкого навчального року. До зустрічі!